А от для купівлі квитків на потяг Київ-Варшава необхідно буде пройти верифікацію через додаток «Дія». Про це повідомила Укрзалізниця. Компанія запевняє, що формат продажу квитків із застосуванням електронного підпису сприятиме боротьбі з перекупниками. Як відомо, для купівлі квитків на потяг Київ-Варшава необхідно користуватися мобільним додатком Укрзалізниці. Разом з цим користувач повинен пройти підтвердження персональних даних через Дію. Процедура верифікації також дозволить здати квиток онлайн. Раніше повернення квитків на міжнародні потяги здійснювалося лише у претензійному порядку через касу. У той же час квитки на потяг Київ-Варшава іноземці зможуть купити тільки через каси польської залізниці за квотою, що виділяє Укрзалізниця. Ця обставина вже викликала чимало невдоволених коментарів на сторінці Укрзалізниці у Фейсбуці. Проте представники компанії заявили, що зараз стоїть задача забезпечити квитками на варшавський поїзд в першу чергу саме громадян України.